Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Завершуємо у нас групу Д у турнірі серед команд ай ті-ліги на підтримку зе ес у. У нас вже відбулося п'ять поєдинків. І зараз поєдинок номер шість, в якому визначиться фінальне розташування команд у групі Д. Це у нас зустріч ті джі ю Kiss Intellias. Власне, після е, п'яти зустрічей вже у нас відомо, хто е, здобуде перше місце. Це Managers, у команди дві перемоги, чотири нуль і два нуль над е, ті джі ю Kiss та Intellias відповідно. І нічия з Елексом три три, тобто сім очок врешті у команди Managers і, відповідно, перша позиція. В Елексу три нічиї, три очки відповідно, один один з Інтеліасом, два два з Елексом і, е, з ті джі ю Kiss і три три з Managers. Е, таким чином, зараз е, Intellias, який має у нас один заліковий бал, один один, е, нічия з Елексом, і ті джі ю Kiss, який е, має також один заліковий бал е, після два два з е, Елексом. А, розіграють між собою місця підсумкові, тобто по одному очку мають зараз команди, по одному заліковому балу, тому якщо а, вдасться комусь перемогти, то відповідно саме ця команда опиниться на другій позиції а, у групі Д. Зараз удар по воротах, і м'яч зараз не влітає, нічого собі, який шанс. А зараз був для Інтеліасу дуже близьким. А зараз В'ячеслав Кондратюк там був на добиванні, але не вдалося переграти голкіпера. Ті джі ю Kiss, який двічі врятував свою команду. Ще одна спроба. Тут м'яч біля дев'ятки. Просвистів, що цього разу Віталій Кашицький. Ось, тобто в нас фактично зараз команди розігрують врешті підсумкове розташування у групі з другого по четверте місце. Передача на правий фланг.
Що тут є удар на місці кіпер Інтеліасу. Контрвипаду не вийшло. Роман Дума. Вперед точний пас. Віталій Шумський. Тут його відтісняють. І все-таки аут буде на користь Інтеліасу. Можемо пригадати заявки команд. T G UKEESS – це Олексій Бобков, Андрій Пилипчук, Арсеній Гащук, Віталій Гащук, Віталій Шумський, Ігор Вишневський, Володимир Бекар зараз відбивається гравці T G UKEESS. Роман Зарощак, Сергій Наливайко, Роман Татунчак, Петро Павло Андрущак, Віталій Захарчук, Роман Дума, Ярослав Заєць, Іван Романович, тренер Микола Грицина, це T G UKEESS. Інтеліас, це у нас Назар Тодощук, Петро Хуторний, Святослав Миськів, Андрій Антоняк, Андрій Марченко, Михайло Даниканич, Богдан Зельман, Дмитро Дубик. Зараз небезпечно, але м'яч тут вилітає за межі майданчика. Михайло Бродюк, Назарій Пеняга, Володимир Зіняк, Данило Кальченко, Всеволод Арчаков, Олег Марків, В'ячеслав Кондратюк, Данило Артюшенко, Віталій Кашицький, Владислав Сорока, Степан Брус. Тренер Степан Струк, це Інтеліас. Заявка команди на цей турнір. Передача тут вперед проходить. Там Андрій Антоняк був з м'ячем. Передача направо. Є удар від Віталія Кашицького. Свіжі виконавці у нас з'являються в T G UKEESS. Передача у нас вперед. Тут Петро Андрущак, його пас, і тут на місці кіпер Інтеліасу. І зараз Всеволод Арчаков зіграв з партнером. Знову Арчаков. Тут зіткнення, немає порушень правил. Зіткнулися зараз Роман Лазарощак та Всеволод Арчакова. Арбітри показують, що там порушень правил не було. І Арсеній Гащук вів м'яч у гру. Олексій Бобков, точна передача. Удар по воротах і на місці кіпер Інтеліасу.
Зараз з м'ячем Intellias. Передача вперед від Михайла Даниканича не проходить. Відповідно, втрачають м'яч і гравці T G U KISS, але тут проходять вони. Що тут можна пробивати, немає такого удару. Затіснили суперників гравці Intellias, але продовжується атака, є можливість для удару, м'яч біля стійки пролітає. Класна атака, яку завершував у нас Володимир Бекар, якщо я помиляюсь. Чи ні, Роман Лазорощак все-таки, так, ударом. Дев'ятий номер. І, відповідно, рахунок поки що у нас не змінився, хоча атака була дуже хороша. Удар тут біля стійки прийшов. Вихід фактично тут сам на сам можна забивати. Немає голу. Данило Кальченко там опинився та В'ячеслав Кондратюк на вістрі атаки. Ще одна спроба. Удар, м'яч влучає в стійку. Нічого собі шанс. А зараз Роман Лазорощак. Саме він пробивав. Ні, зараз каркас воріт врятував Intellias від пропущеного м'яча. шість з половиною хвилин. Тобто фактично половину першого тайму з вами вже подивилися, поки що без голів нуль нуль. Ну і тим часом пригадаємо, що турнір у нас благодійний на підтримку З С У, тож долучайтеся, скористайтеся посиланням на Монобанку або номером карти, який є на сторінках соцмереж ай ті-ліги, для того, щоб підтримати збір на медицину, на медикаменти для стабілізаційних пунктів на Донеччині, для наших захисників. Кожен ваш донат також від двохсот гривень – це участь у розіграші футбольного м'яча з підписами гравців збірної України. Аут з лівого флангу, право на цей стандарт переходить до T G U KISS. Удар цього разу повз ворота Ярослава Зайця. Ну і зараз Intellias. В атаці команда Степана Струка. Зараз намагається вийти в атаку, але помиляється. Андрущук забиває. Петро Павло Андрущак. один нуль стає рахунок на користь T G U KISS. Ось так тепер Intellias доведеться команді відігруватися. Ну, часу ще, звичайно, достатньо. Але перший крок в напрямку позитивного результату зробили, власне, суперники, зробив T G U KISS.
Що тут аут на користь Інтеліасу. Все-таки так. Тут помилка при веденні ауту і право на цей стандарт знову ж таки переходить до T G UKEESS. Андрій Пилипчук. Його закидання тут. Перехоплення зараз м'яча. Арчаков втрачає. Тут боротьба за м'яч. М'яч все-таки опиняється у T G UKEESS. Так. Віталій Захарук. Передача вперед тут не проходить. І Всеволод Арчаков йде далі, але тут його випереджає суперник і буде аут на користь Інтеліасу. Підтягується у нас вперед голкіпер Інтеліасу. Ну, воно і не дивно, команда поступається. Потрібно збільшувати тиск на ворота суперників. А тут ця передача. А, ця передача не вдала, тому що не мав права вже голкіпер торкатися ще раз м'яча. А тут вже помилка у відповідь від суперників. А тут помиляється і суперники. Помиляється Інтеліас. Аут а, вже для гравців T G UKEESS. Роман Дума. В центр віддав Івана Вишневського. Тут удар від Івана Романовича. Над поперечкою м'яч летить. І від воріт розпочинає Інтеліас. Передача направо. Тут перехоплення. Ні, немає перехоплення. Продовжується атака Інтеліасу. Але ось тут вже відпрацювали у захисті. Іван Вишневський вибив з-під ніг у суперника. І знову ж таки підключається до розіграшу. Голкіпер Степан Брус. Передача на лівий фланг. Всеволод Арчаков зберігає для своєї команди. Знову Степан Брус, Арчаков. Брус, Арчаков. І тут все-таки м'яч виходить на користь Інтеліасу, так? Передача в центр, перехоплення. Іван Романович тут скидає на партнера. Хороша передача зараз на лівий фланг. А тут Арчаков порушує правила проти Ігоря Вишневського. І це стандарт. Це стандарт для T G UKEESS з непоганої дистанції.
Тут Роман Дума та Іван Вишневський. Біля м'яча. Чи дивимось за цим стандартом. Удар по воротах. І тут дуже близькими зараз були гравці T G U Kiss для того, щоб вдруге розписати в воротах суперників. Віталій Шумський там замикав дальню стійку, але зараз футзальна фортуна була на стороні Інтеліасу. Михайло Даниканич направо віддав передачу. Знову Даниканич, удар, і тут влучає в каркас воріт. П'ятий номер команди. Intellias. Тут розіграли стандарт зараз гравці T G U Kiss. Роман Дума отримає передачу. Зіграв з Ігорем Вишневським. Зіва, е, даруйте, тут Іван Романович пресингує. І що тут? Ні, все-таки не вдається м'ячем заволодіти. Завершальна хвилина першого тайму у нас розпочалася. Закидання тут вперед, ну але тут лише кіпер T G U Kiss, який кидає швидко на Ігоря Вишневського. Роман Дума, перехоплення! І Данило Кальченко трішечки тут відпустив м'яч від себе. Закидання вперед, перехоплення від Степана Бруса. В'ячеслав Кондратюк. А це порушення правил. тринадцять секунд. дев'ять секунд. Потрібно швидше вводити м'яч у гру. Можливо, навіть пробивати по воротах. Є удар, і м'яч таки не влітає у ворота з м'ячем голкіпер. Перший тайм завершено нуль один на користь T G U Kiss.
Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Intellias T G U KISS. Перша половина зустрічі завершилась з рахунком нуль один на користь T G U KISS. Зараз в атаці вже Intellias і буде кутовий у цьому епізоді. Одразу ж пригадаємо, що ця зустріч, власне, вирішує розташування команд з другого по четверте місце. Перша позиція. Зараз удар по порожніх воротах, але не влучає Олексій Бабков. Отже, ця зустріч вирішує розташування команд з другого по четверте місце. Зараз у нас сім очок, перше місце вже у Managers. Три очки має Елекс. І по одному заліковому балу мають скласти T G U KISS та Intellias. Тому перемога однієї з команд дозволить набрати чотири очки і а, другу позицію. Якщо буде а, нічия, відповідно, там уже потрібно дивитись додаткові показники команд. Зараз Intellias в атаці. В'ячеслав Кондратюк. Передача в центр. Тут, що тут Кондратюк. І тут аут для T G U KISS. Тут у нас невеличка пауза зараз у нас у грі. В'ячеслав Кондратюк приводить до ладу екіпірування. Ми тим часом пригадаємо, що у нас турнір благодійний на підтримку З С У, тож долучитися може кожен. Є в нас номер банки. Зараз удар по воротах. Біля стійки привітає. Номер банки або посилання на монобанку на соцмережах ай ті-ліги. Збираємо кошти на медикаменти для стабілізаційних пунктів на Донеччині, для наших захисників та захисниць. Долучайтеся і також, звичайно, що пригадуємо, що кожен донат від двохсот гривень – це участь у розіграші м'яча з підписами футбольної збірної України, гравців національної команди. Тому долучайтеся до підтримки З С У. Зараз передача вперед, але м'яч тут все-таки опиняється в Інтеліасу. Хоча досить так ризиковано грають гравці команди Степана Струка. Зараз хороша передача, Арчаков виходить фактично сам на сам, і це м'яч літає у ворота. М'яч літає у ворота, це здавалося, що там сейв, але Всеволод Арчаков зрівнює рахунок у цьому поєдинку. один один, і в нас команди починають все спочатку у цьому, у цій зустрічі.
Передача тут на лівий фланг, але тут нікого з партнерів не виявилось. Ну і з п'ятим іде Intellias. Команда Степана Струка після того, як зрівняла рахунок, продовжує, продовжує шукати щастя біля воріт суперників. Дійсно, цей результат не влаштовує жодну з команд, по суті. Зараз кіпер T G UKEESS уже свій розбіт розпочинає. Передача тут по флангу не проходить. Андрій Пилипчук з м'ячем. Передача в центр. Тут Арчаков на перехопленні перший. Всеволод Арчаков пробиває цього разу. Це сейв уже чистий від воротаря T G UKEESS. Олексій Бобков цього разу відпрацював. Удар від Степана Бруса. Значно вище воріт. Тут перехоплення. І аут для T G UKEESS. Підтягується вперед воротар цієї команди. Передача тут не точна, але хтось лишиться з м'ячем. Вихід два в один. Зараз передача. Але немає удару. Зараз є удар, стійка! Який же шанс зараз був Інтеліасу. Андрій Антоняк перевіряє зараз на міцність каркас воріт, а міг і вже вивести свою команду вперед. Ну, ось так десь додала впевненості взяття воріт команді Intellias. І зараз ще одна дуже хороша нагода була в команду Степана Струка, аби тепер вже вийти вперед. Дальній удар відбивається гравці Intellias. Передача тут на лівий фланг Андрій Антоняк. Зіграв через Всеволода Арчакова, той направо відпасував. Знову Арчаков. Зіграв з партнером. Що тут перехоплення від T G UKEESS, а тут одразу ж втрата. І є в нас удар, але цей удар йде повз ворота. Віталій Кашицький завдавав цього удару. Закидання вперед. Іван Романович пробиває головою, але не влучає. Кращий бомбардир першої ліги минулого сезону, який зовсім нещодавно завершився зимового чемпіонату. Ну що, половина другого тайму вже минула. шість хвилин є в команди, аби визначити переможця у цьому матчі, або все-таки розписати мирову, яка, в принципі, не влаштовує жодну з команд.
Кутовий є розіграний, немає прицільного удару поки що. Що тут є влучання в руку, так, і стандарт для ті джі ю кіс. Тут перехоплення. М'яч у Романа Думи. Закидання вперед. Іван Романович тут не дістається до цього м'яча. І від воріт Intellias розпочинає. В'ячеслав Кондратюк. Його закидання вперед, але там пас цим виявився не точно. Ну і Ігор Вишневський тут помиляється при передачі. Тут у нас, ну і кутовий зараз собі привозять. Фактично гравці ті джі ю кіс, Intellias має право на небезпечний стандарт зараз. З правого флангу. Дивимося. Підключається до розіграшу голкіпера. Кондратюк наліво віддав. Знову Кондратюк з м'ячем. Тут перехоплення. Іван Романович, вихід сам на сам. Іван Романович таки не забиває, виручає свою команду кіпера ще й від воріт. Так, а шанс був чудовий зараз Івана Романовича, аби вивести свою команду вперед. Ну, тим не менше, зараз м'яч буде в ті джі ю кіс, можна спробувати іще раз. Роман Дума, знову ж таки, закидання на Івана Романовича. Іван Романович тут все-таки не зуміг протиснути суперника. І Кондратюк уже В'ячеслав з м'ячем. Тут аут для Інтеліасу з лівого флангу. Богдан Зельман. Розіграли стандарт гравці Інтеліасу. Передача на правий фланг. Удар заблокований. Але аут все одно для команди Степана Струка. Підключається у нас кіпер Інтеліасу. Переведення на лівий фланг. Удар по воротах. Богдан Зельман, але цього разу не влучно. Ігор Вишневський, його закидання тут вперед, але це вийшов пас на голкіпера Інтеліасу. Арчаков. Всеволод у нас з'явився на майданчик, одразу отримав передачу. Віталій Шумський. І тут буде аут. Аут все-таки буде для Інтеліасу. Всеволод Арчаков.
Передача на правий фланг. Тут пресинг від T G UKEESS. Залишається м'яч Інтеліасу, але ось цей пас вже виявився неточний. Іван Романович, знову його спроба пробити головою. Арчаков тут зберігає м'яч для своєї команди. Степан Брус. І тут Романович заблокував цю передачу. Ще одна спроба. Арчаков. Арчаков йде далі, проходить Арчакова. Тут вже порушують проти нього правила, і це стандарт. Доволі далеченько, навряд чи буде удар, хоча все може бути. Арчаков, передача на лівий фланг, непогано, удар по воротах від е, Степана Бруса, але м'яч пішов повз, хоча там на, на правому фланзі був партнер по команді, можна було би туди м'яч адресувати. Іван Романович, проти нього Арчаков. А Степан Брус на Арчакова. Арчаков пробиває, і що тут буде? Кутовий буде. Степан Брус пішов подавати. Тут передача в нікуди. Фактично, півтори хвилини і така дуже непотрібна втрата м'яча на останніх фактично хвилинах, секундах матчу. Романович, не Романович, це забиває в нас T G UKEESS. Це не Іван Романович, це у нас відбулася заміна. У нас відзначається номер вісімнадцятий. Так, Ярослав Заєць. Отже, хвилина до завершення матчу і два один на користь T G UKEESS. Ось так нас T G UKEESS хвилина відділяє від другого місця у групі D. В п'ятьох Intellias, ну і звичайно ж, буде спробувати врятувати цей матч. Удар по порожніх воротах чи буде, чи ні? Не буде. Передача на Арчакова. Арчаков проходить суперник. Удар по порожніх воротах і м'яч залітає у сітку. І у нас відзначається, якщо я це не помиляюся, Арсеній Гащук. Так. Тож, один три і T G UKEESS, схоже, ставить крапку у цьому матчі, хоча є ще тридцять секунд чистого часу. Інтеліасу, то можна давайте. Не будемо забігати наперед. Кондратюк направо відпасовує на свого голкіпера. Переведення на Арчакова.
Пас вперед тут не пройшов. Не залишається. Інтеліасу шість секунд. Що тут відбивається гравці T G UKEESS, ну і тут залишається фактично. Фактично нічого. Є удар по воротах, і на цьому все. T G UKEESS здобуває перемогу і друге місце у групі. Перше місце Managers, третє Елекс і четверте у нас Intellias.